Чекає підтримка, де волонтери і сусіди готові підставити плече.
Навіть на роботі люди так не працюють, як працюють тут.
Це дуже об'єднує людей.
Там, де втрачене не повернути, ми створимо нове.
Дуже хочеться бути поруч.
Це дуже просто. Українець повинен допомагати людям.
Ми ж українці.
Допомагаємо. Перемагаємо.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Кожна третя жінка у віці за п'ятдесят страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою десять відсотків в аптеках Медсервіс.
Твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває нечутливість зубів, закриваючи зубні канальця та захищає від болю. Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.